Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде риболовля на спінінг з човна. Приїхали ми з Юриком на закинутий кар'єр, так як на сьогодні обіцяють дуже сильний вітер. Ну а водойма ця знаходиться в такій низині, тому від нього тут буде трошки затишніше. Приїхали ми, щоб спробувати половити щуку. В принципі, погода є, тому зараз будемо пробувати, чи буде вона сьогодні клювати, чи ні. Що, давай ми по дорозі тут спробуємо. Пробуємо, тако підемо вже туди. Так, з якої самі сторони якоря? З цієї, мабуть, кидати треба. Глибина невелика, тут буду на воблера пробувати.
О, да.
Ніхрена собі. З першого закиду.
Вона тут стоїть, оце тут і отут, блін.
Я навіть не встиг ще воблера прицепити. Маленька. Вона що взяла?
Вона резину.
Бач, десь під ніс попав. Ага, невеличка. Ну, такі тут часто клюють. Так, а я буду пробувати на воблера. Нереально притягнути. Да, тут трохи мілковато для цього воблера. Так, ладно, поплили. Поки що такого вітру немає, то спіти половити.
Ми чуть-чуть не допливли. Тут мелко, а потім отако йде сам.
Нормально.
Пальчик такий невеликий.
Зараз ми попливемо. Є.
Невеличка.
Бач, на силіконку є, а на воблера не хоче.
З травою тянуть.
Що затягнуло?
То є.
То може підпливемо зараз. Не тягнеться? То почекай, зараз підпливемо. Бери за шнура.
Цікаво.
Що, коряга чи що?
З травою нічого. О.
Щука є.
Рибу бачиш?
<laughs> Давай. Ну, нормально начіпляла. Ось така у мене сьогодні коробочка. Мінімум приманок. Зараз поставлю коливалку. Бачиш, треба кидати і зразу тягнути, щоб траву не затягнуло.
Угу.
Якраз така глибина, що зразу ціпляє. О, диви. Перший закид. Так, щось непонятно. Чи трави намотала, чи трошки більше. А ні, маленька. Бач, на блешню клюнула. Якісь вони тут стандартні.
Виводок.
Ну, одного цього. Так, ладно, лучше візьму плоскогубці. Ну, слухай, якщо вона так буде клювати і далі, то хай навіть така клює, все рівно непогано. Ось така щучка. Щось зразу подумав, що більше, але вона, видно, в траву зайшла. І бач, так само, тільки переплили і перший закид і є. Нема чого на одному місці довго стояти.
Тут лапу стоїть.
Так, я попробую зараз на силікон покидати. Трохи глибше.
Зараз попливемо тут, покидаємо та й вже там обійдемо цей остров і будемо вже на те велике рухатись.
Стоп.
Ну, ямка теж нормальна.
Угу.
10 грам, диви, ще падає. О. Ну і трави вроді немає. О, покльовка. Бач, з першого закида. Що там, що тут. І щось так трясе головою, як. Ні, щучка. А ні, окунь, диви. Диви, який окунь, ніхрена собі. Оце окуняра. Диви, який окуняра. Ого.
Можна заважити.
Ну, я таких тут ще не ловив. Диви на який. Погляньте, друзі, якого ще не окуня вдалося впіймати. І клюнув він на Манс Predator четвірка. Ось такий неприродній колір в нього. Я його сам виливаю. Ну, в продажі їх таких немає. Зараз важимо, потім відпустимо. Ну, такі десь грам 700, я думаю, є. Ну, прикольно, я таких ще тут не ловив. О, 875. Бачите, трохи помилився. Ну, такий кавунчик непоганий. Пускаємо. Так, слухай, треба тут затриматись. Може, ще вдасться такого піймати. І бачу, прикольно тут, що немає трави. Ну, це, в принципі, там нема трави, може, далі є. Це ж був перший закид. Але бачу, які в цій ямці окуня водяться. І мені цікаво, що стоїть він на глибині. Бач, немає більше. Ну, в принципі, такі окуня вони стаями не ходять. Чи не стоять.
О, диви, на вимоті взяв. Чи взяла? Вже вимотував. Вже вимотував приманку, бач, видно, десь йшла за нею.
Хвоста откусила.
От, блін, у мене тільки одна така приманка ще сталася. Щось не брав запасні. От, блін.
Та вже доставай вже як виходить.
Ні, треба так, щоб ще пальці не поколоти.
Я думав, рибка вилетіла з рота.
Ні, вона, бач, свічу зробила і все. Ну, у мене ще одненька є запасна. Зараз поставлю її. Щось не хотів багато не брати, а то обично набереш цих приманок, а ловиш на одну. І бач, погано цей самопальний силікон, що він перефарбовується. Треба окремо перевозити. Бачиш, трошки фарбувався.
Угу.
Ну, колір класний, бач, і по щуці, і по окуню працює. Зараз замінимо. Вона, видно, десь переслідувала приманку, я вже вимотував і добрала. Але бач, розмір щуки не радує. Нічого, головне, щоб покльовки були. Ні, десь метра 3 глибина ще.
Чудово. Зараз майже буде щука. Як на остров кине.
Я зараз воблера вцеплю. Силікон розловив, блешню теж. А на воблера ще навіть покльовки не бачив.
О, є! На воблера. Бачу, і на воблера клюнула. Ну, так само шнурок, але клюнула. Розловив я сьогодні вже всі приманки свої. Ну, така десь пів кіла, да? Так, Юрка, давай попливемо туди ще на те більше, бо поки вітру немає, то ще там половимо. Бо там хвиля то точно нормально буде, якщо вітер зірветься. Що там? А ти на цьому більшому зловив щось чи ні? Ні, ми зараз туди пливемо. Ну, тут покльовує на все, коротше, і на воблера, і на блісну, і на силікон.
Ну тут на що взяв? То ти хочеш сказати, що окуня покльовує?
Ні, одного окуня зловив, ну окунь такий гарний, 880 грам. Цепляє трубу там чи ні?
Ну тут о, і то вже тут біля лодки.
Ну, лівіше кинув, то менша глибина. О, була покльовочка. Диви, добра, ну це, мабуть, невеличкий окунець. Бач, там трошки менший. Да, невеличкий окунець.
Красунчик.
Ну. Але так цікаво, раз клюнув, потім знов добрав. І дивись, пофіг йому цей грубий флюр. Це в мене 0,75 чи який. Здається, 0,75. Да, 0,74. Ну, трошки помилився. Ну, такий може і стаї стояти. Там, бач, трошки більше, правіше то глибше було. І травичку цепляла. Але все рівно, бачиш, риба ворухнулася, вже похолодала. Якась активність появляється.
О, угу.
Є? Десь вона доверху пішла за свічу. Така вроді трошки більше.
Да й покльовка цікава. Остановка повністю.
Ага. На силікон.
Да? О, зійшла.
О, чуєш? Блін, там непогана щука була.
Непогано. І хвоста одрізала теж.
Там більше кілошки була. Тобі не треба було доверху піднімати. Ага. Донизу опускай спінінга. Бачиш, як вона на свічку виходить, вона може виплюнути.
Метрів 20. Забрось є.
Так, не несе нас? Вроді ні. Диви, на приводненні взяла. Блін, я чекаю, щоб впала, як стукнула. Слухай. Ні, невелика. Але бач, на приводненні. Так, не треба свічку робити. А, вона трави намотала. Ну, прикольно клюнула. Все, друзі, будемо завершувати цю риболовлю. Як бачите, рибка вже ворухнулася. Ну і хоч розмір її невеликий, але клює вона непогано. І нема різниці, яка приманка летить в воду. Наступний виїзд буде вже, мабуть, на річку, тому до зустрічі на новій рибалці.